Інформаційний підсумок подій четверга, одинадцятого травня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події, що сталися у Дніпрі та області за минулу добу, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. Психологічна, медична та юридична допомога для постраждалих внаслідок сексуального насильства від рук окупантів. У Дніпрі прибирають два міських пляжі від намитого сміття – Мануйлівський та Придніпровський. Проспект імені Петра Калнишевського. Чому не варто вживати попередню назву топоніма? Ми продовжуємо цикл сюжетів про перейменування артерій Дніпра. чотириста сорок друга доба широкомасштабної війни в Україні. Протягом минулої доби противник випустив ракету С триста по цивільній інфраструктурі Костянтинівки, що на Донеччині. Крім того, завдав сорок п'ять авіаційних ударів та здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської області. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Докладно про ситуацію на фронті ми розкажемо в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаударів по районах населених пунктів Масютівка, Першотравневе та Терни. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали дев'ять населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Білогорівка, Веселе, Спірне і Берестове. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у місті Бахмут. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Торське, Бахмут, Кліщіївка, Кудрюмівка та Біла Гора. Від ворожих обстрілів постраждали Оріхово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Здійснив обстріли населених пунктів Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог вів наступальні дії в районі Новомихайлівки. Успіху не мав. Завдав авіаударів поблизу Пречистівки та Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Гуляйполе, Мала Токмачка, Степногірськ, Кізоміс та Станіслав.
Загалом обстріляв двадцять два населені пункти Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей.
Окупанти знову обстріляли Нікополь. Гатили ввечері та вночі. Минулося без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Також над областю цієї ночі зафіксували ворожий безпілотний літальний апарат.
По безпілотним літальним апаратам агресора відпрацювали наші захисники, збивши вночі над областю один дрон. Вже на ранок російська армія знову вдарила по Нікополю. Зараз всі наслідки атаки уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Мешканці окупованих територій страждають від рук російських окупантів, в тому числі і від сексуального насильства. Вже зареєстровано близько двохсот випадків. Через це у регіоні впроваджують проєкт «Вистоїмо разом» за підтримки Європейського Союзу. Дніпропетровщина – одна з чотирнадцяти областей, де постраждалі зможуть отримати допомогу, а саме поспілкуватися з психологами, перевірити здоров'я у медиків та проконсультуватися у юристів. І не тільки.
В рамках проєкту «Вистоїмо разом» будуть проходити навчання для фахівців. Ми маємо досить таку розгалужену мережу і соціальних служб, і мобільні бригади, де є психологи. Наразі зараз буде перепідготовка, яка буде направлена на нові виклики, створення і гарячої лінії, і заходи, і тренінги.
Біль питання полягає в тому, що сексуальне насильство росіяни використовують як зброю війни. Відповідно до міжнародних правових стандартів, це є воєнний злочин, це є акт геноциду, злочин проти людяності. За даними Офісу Генерального прокурора, задокументовано більше ста вісімдесяти фактів такого насильства, але це лише верхівка айсбергу. Ми це дуже добре розуміємо.
У Дніпрі прибирають два міських пляжі від намитого сміття – Мануйлівський та Придніпровський. Через весняне водопілля вони стояли у воді, і коли стихія відійшла, на берегу залишилися водорості та мушлі. На Мануйлівському пляжі вже вивезли близько шести кубометрів річкових залишків, кажуть комунальники. Наразі роботи ще тривають.
Нам пощастило, ніяких пошкоджень по, ні по пляжу, ні по парку немає. Тут єдине, що хочу відмітити, в парку Сагайдак дуже специфічний ландшафт і ґрунтові води. Вода в річці Дніпро знизилась, рівень води, а ґрунтові води залишались. Тобто ми швидко процес прибирання почати не могли.
Медичний огляд під час війни. Отримавши повістку, військовозобов'язаний має прийти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, надавши туди всі необхідні дані та документи. Якщо у людини немає підстав для відсрочки від призову на військову службу, їй виписують повістку на проходження військово-лікарської комісії. Однак, чи діють військові комісаріати згідно порядку проведення В Л К? Які порушення існують та що мають знати військовозобов'язані? Про це сьогодні поговоримо з юристкою Анастасією Шеліховою. Вітаю!
Добрий день.
Ми підготували питання і, щоб нічого не забути, пройдемо прямо по ним. Як за правилами має відбуватися процедура огляду під час військово-лікарської комісії?
Чесно кажучи, на практиці дуже рідко зустрічаю, коли проходить саме так, як вона має бути згідно законодавства. І навіть якщо не брати до уваги моїх клієнтів, то навіть з мого оточення, зі знайомих, друзів і так далі, дуже рідко, коли все відбувається згідно затвердженим законодавством процедурам. Але перше, що має бути, це флюорографічне дослідження має бути проведено військово зобов'язаному, якого призивають, має бути проведено Е К Г, має бути взятий аналіз крові. Якщо у військовому квитку немає відмітки про групу та резус крові, то а, також має бути це досліджено. Також має бути досліджена сеча військово, військовозобов'язаного, того, якого призивають.
Ну, це...
Так, але на практиці це рідко відбувається. Як дуже часто відбувається комісія. Військовозобов'язаний приходить з повісткою до військкомату на комісію, і там сидить один-три лікарі, які дивляться дві ноги, дві руки, ти придатний.
Да.
Але насправді має бути аж вісім лікарів, який має пройти кожен, кого а, призивають на службу. І ці вісім лікарів – це терапевт, хірург, лор, дерматолог, навіть стоматолог. А зараз вам скажу, напевно, я ж кажу, аж вісім лікарів.
Угу. Ну, давайте уточнимо.
Хірург, терапевт, невропатолог, психіатр, окуліст, лор, стоматолог та дерматолог. Але ж якщо є якісь а, захворювання і ці лікарі не можуть це встановити, то також мають бути залучені інші спеціалісти.
Ну, тобто не, не, не завжди існують ті спеціалісти, які можуть визначити, чи гідна людина, да, військовозобов'язаний до служби чи ні.
Ось цей перелік вісім лікарів, їх, цих лікарів мають пройти усі військовозобов'язані, усі призовники, тобто якщо вже є комісія, то цих лікарів мають пройти.
Усі, так.
Але насправді у нас як відбувається комісія один-три лікарі і
Ну, да, так.
А у яких закладах охорони здоров'я можуть проводити е, ці комісії?
Виносяться. В більшості випадків комісії проводяться у нас при Т Ц К С П, але ж також при державних закладах охорони здоров'я та комунальних.
Комунальних. Ну, так і є. Я, наскільки мені відомо, дуже часто, коли не вистачає лікарів е, в комісіях, так вони відправляють до яких е, заклад, закладів.
Так, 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 це повністю законно.
Так, законно.
Також будь-який призовник має на свій розсуд, якщо він знає, що в нього буде комісія, він може піти також до приватного лікаря, щоб отримати висновок, медичний документ, і це теж буде законно.
І це теж законно. Угу. А які порушення при проведенні В Л К є, є найпоширенішими?
Найпоширеніше це те, що комісія закриває очі на захворювання, тобто людина каже, в мене, наприклад, дуже сильно болить серце і болить вже довгий період, але в нього немає ніяких обстежень, ніяких медичних документів. Чому? Тому що як в нас люди лікуються? В більшості випадків ніяк, будемо відверті.
Угу.
І людину не направляють на додаткові обстеження, тобто ставлять придатний, і вже людина, якщо вона не згодна, вона може самостійно оскаржувати рішення, робити знову ж таки дослідження у приватних лікарнях, у державних це значення не має.
А тут в мене уточнення, а якщо людина сама е, приховує свої, це її відповідальність? Ну, дуже хоче. <laughs>
Я вам скажу чесно, за увесь час війни в мене було лише три звернення, коли дійсно людин, ці люди, ці три особи хотіли служити, але їх не брали через їх вади зі здоров'ям.
Угу.
Тобто лише три рази таке було. В більшості випадків приховати це не складно.
Ну, таке було, да? Це не складно.
<laughs>
Е, наступне питання. Якщо людина після військово-лікарської комісії є придатною, але має претензії до самої процедури і може надати довідки про фізичні вади, які могли б вплинути на результати комісії, чи може вона звернутися до юристів, щоб переглянути це рішення? Чи були такі випадки і які результати?
Так, такі випадки були, така змога є. Більш того, це можна зробити в досудовому порядку, тобто без суду, скаржачись у вищі стоячі органи.
Це листування якесь, так? Угу.
А, дивіться, подається скарга, і ми чекаємо відповідь.
Скарга.
Тобто може бути назначен, назначен контрольний огляд. І також можна звернутися до суду. В більшості випадків а, все це вирішується без суду. І, чесно скажу, таких запитів багато. Але у чому вся складність, потрібно звертатися якомога раніше, або ж самостійно, або ж до юристів. Чому? Тому що усе цей час. І поки цей час йде, вас можуть відправити куди завгодно, навіть за той же Бахмут, закривши очі на ті захворювання, які є.
Ну так, зрозуміло, да.
І такі випадки у вас теж були?
Дуже багато, і в більшості випадків обмежено придатних направляють у зону бойових дій.
Дуже багато.
Тобто, хто такі в нас обмежено придатні? Це ті люди, які вони можуть нести службу, але вони не можуть, наприклад, бути у зоні бойових дій. Тобто, де вони обмежено придатні можуть нести службу. Це військові адміністрації, це ті ж Т Ц К і тому подібне.
Ну так, да.
Так, роздавати ті ж ті, ті ж повістки, так.
Яка штабна робота.
Але їх відправляють в зону бойових дій, не дивлячись на те, що вони не в змозі цього робити. Наприклад, людина через свої вади здоров'я, вона навіть бронежилет не може носити довгий час.
Так, ну, да.
Чому? Тому що так.
Навіть мені відомі такі випадки. Угу. А, і питання таке. Чи можуть людей з вадами, а з виданим військовим квитком до війни із зазначенням статусу непридатний до військової служби зобов'язати прийти на повторний медогляд? Якщо так, то чи є у чоловіків законні підстави взагалі не з'являтися на, на таку процедуру?
Дивіться, тут дуже обширне питання. Чому? Тому що кожен випадок, він індивідуальний. Тобто дуже рідко, коли бувають два однакових випадки. У кожного у військовому квитку, у довідці В Л К зазначена саме та підстава його непридатності, через яку його визнано непридатним.
Угу.
Тобто може бути навіть одне захворювання, але воно може бути на різних стадіях. І якщо одна людина з цим захворюванням придатна, то інша людина непридатна. Якщо ми розглядаємо варіант, коли до війни був отриманий квиток про непридатність, то так можуть відправити на комісію, це буде правомірним. Але ж, знову ж таки, щоб для себе розуміти, чи йти на цю комісію, чи не йти, які документи підготувати, як Т Ц К та В Л К комісія можуть порушувати права. В цьому випадку для цього розуміння краще звернутися до юристів. Чому? Тому що, скажу чесно, Т Ц К дуже часто порушують права, на жаль.
Військовослужбовців, так. Ну, призовників, да.
Т Ц К, так, призовників.
Призовників, в першу чергу.
<laughs>
Ну і наостанок таке питання. А чи є е, термін проходження, законодавчий проходження е, комісії?
Ні, немає.
Немає терміну, так.
Немає.
Ну, то зрозуміло. Дякую, що ви нас завітали. Е, якщо є що, що додати, уточнити, я е, попросив би вас, ні?
Моя порада для всіх – це те, щоб зверталися якомога раніше за правовою допомогою або ж діяли самотужки, якщо такої змоги немає. Чому? Тому що в більшості випадків усі звертаються і кажуть, нам потрібно на вчора.
Ну так.
А так, на жаль, в нас не відбувається. Тобто на будь-яке оскарження, на будь-яке доведення свого права потрібен час. І чим раніше ви звернетеся, тим скоріше ви отримаєте бажаний результат.
Дякую. А я нагадаю, що в нашій студії була Анастасія Шеліхова, юристка.
Боби, каші та фрукти. Таку благодійну допомогу волонтери волонтерського штабу «Українська команда» надали переселенцям та мешканцям Дніпропетровщини. За допомогою звернулися понад п'ятсот людей. Чим саме благодійники укомплектували пакунки, бачила Наталія Москаленко.
Тамара – пенсіонерка. Ворог знищив її дім у Нікополі. Нічого не залишалося, як покинути місто. Разом з сім'єю переїхала до Дніпра. Каже, рада, що отримала допомогу від волонтерів української команди.
Мене пригласили за благодійною допомогою. П'ять чоловік нас тут проживає, ціла сім'я. Да. Ми приїхали, нуждаємося в цьому. Тому нам дають, ми за це дуже-дуже вдячні.
Отримали допомогу не тільки люди з числа В П О. До волонтерського штабу української команди завітали і мешканці Дніпропетровщини. Надія з Новомосковська про допомогу дізналася у соцмережах.
У мене троє діток і на даний момент працює один чоловік. Я не працюю, бо я в декретній відпустці, а дитину не можу здати в садочок. Їй два роки, я не можу здати і піти працювати. Тому це, да, дуже важлива гуманітарна допомога. Побільше б таких організацій, тому що дуже багато людей, які потребують цього. Не одна моя родина така.
Щоб отримати гуманітарку, Надія заповнила анкету, тож такий пакунок дістався і їй.
Ой, а тут все смачненьке, тут боби, квасоля, паста якась.
Видаватимуть гуманітарну допомогу у декілька етапів, бо кількість заявок від бажаючих сягнула понад півтисячі, каже волонтер волонтерського штабу «Українська команда» Віталій Жиганський.
До нас просто часто дуже звертаються люди, просто пересічні люди на вулиці, підходять, кажуть, я з цього, наприклад, будинку, як у вас можна там отримати, тому що я там людина похилого віку, але ну, не, не вистачає на продукти і так далі, можливо, там і ми можемо отримати. Ми ж розуміємо, що люди скрізь однакові в Україні, що вони приїхали або з Луганської області, або з Донецької, або проживають в Дніпропетровській області. Тому ми почали це робити для наших людей.
Аби отримати благодійну допомогу, необхідно заповнити заявку на офіційних сторінках волонтерського штабу «Українська команда» у соцмережах і чекати дзвінка фахівця, який повідомить місце та час. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
У цьому році спортсмени Дніпропетровщини вибороли сто п'ятдесят нагород на міжнародних змаганнях. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Здобули шістдесят чотири золотих, сорок п'ять срібних та тридцять чотири бронзових медалей. Так, на чемпіонаті Європи з легкої атлетики дніпрянка Ярослава Магучих здобула медаль. Дівчина подолала висоту в один метр і дев'яносто вісім сантиметрів.
В індустріальному районі Дніпра є проспект, названий на честь Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі. Український державний, культурний та релігійний діяч, меценат, коштом якого було зведено кілька церков, чверть століття прожив у нелюдських умовах. Про життєві випробування запорізького отамана та видатного українця більше розкажемо у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Проспект імені Петра Калнишевського пролягає у центрі лівобережжя від Байкальської до вулиці Богдана Хмельницького. Довжина артерії – півтори тисячі метрів.
Найважливіше, що варто знати про Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі, це те, що саме завдяки йому причорноморські степи заселили українці. Взагалі, Калнишевський став отаманом всупереч царській волі. І навіть російський уряд порушив справу про самовільне обрання козаками отамана.
Петро Калнишевський сприяв заснуванню українських сіл і зимівників, де мешканці поселень займалися хліборобством. У той час існувала залежність між запорізьким козацтвом і російським провіантом. Керівник козацького війська Петро Калнишевський прагнув знищити цю залежність. До того ж поводився рішуче, коли йшлося про територію козацьких земель, розповідає Світлана Івлева.
Коли він дізнавався, що на козацьких землях оселилися росіяни, він споряджував військові загони, які просто зганяли їх. А натомість заселялися українські селяни. Землі, на яких були розташовані російські війська, Калнишевський наказував негайно заселити козацькими зимівниками. Як тільки він дізнавався про будь-яку спробу захоплення козацьких земель, військові загони вступали в сутички і спалювали незаконні оселі.
Водночас Петро Калнишевський крові не жадав, врегулювати спірні питання намагався мирним шляхом, наголошує науковиця.
Багато разів Січ споряджувала спеціальні депутації у Санкт-Петербург, в яких брав участь і особисто Петро Калнишевський, відправляли скарги. Успіху вони не мали.
За словами Світлани Івлевої, під час російсько-турецької війни Петро Калнишевський очолював козацьке військо. На той час йому було більше вісімдесяти років. Мав найвищі російські нагороди, отримані від Катерини Другої.
Звитяга козаків була така, що стало дуже модно записуватися в козацькі курені, і російське дворянство буквально натовпом стало туди записуватись. Але коли війна закінчилася, за наказом Катерини Другої Січ була знищена.
Петро Калнишевський був таємно вивезений з України, без суда і слідства ув'язнений в Соловецькому монастирі. Про це зараз ніхто не знає, але Україна вісімдесят сім років не мала ніяких відомостей про те, де закінчив свій земний шлях останній кошовий отаман. І тільки випадкова, випадкова знахідка пролила світло на цей факт. Він помер у віці сто тринадцять років в Соловецькому монастирі, і могила його, на жаль, втрачена.
Вулицю перейменовано вісім років тому, проте на житлових будинках ще можна побачити таблички з іменем радянського партійного діяча, причетного до Голодомору. Станіслав Косіор мав три класи освіти, працював на робочих спеціальностях, після чого зайнявся партійною діяльністю.
Він брав участь у створенні більшовицької партії в Україні, займав тут найвищі посади, проводив політику розкуркулення, колективізації. Найбільш відомий тим, що є одним з творців Голодомору. Його віддана служба сталінському режиму його не врятувала. В тридцять восьмому році він був засуджений і розстріляний.
Науковці закликають називати вулиці вірними назвами, адже міські артерії перейменовують іменами наших героїв та постатей, які формували українську культуру та ідентичність. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Ваші дзвінки ми приймаємо за телефоном гарячої лінії. З нашою редакцією ви можете зв'язатися, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами. Нехай цей вечір і ніч будуть тихими. Побачимося.